Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, з якою красою я їду на роботу. Ви знаєте, мене серце боліло це зрізати. Але мої бідні троянди, після того, як їх генерально почистила Майя, дай Боже їй здоров'я, порозчахалися від оцих квітів, ви розумієте, порозчахалися. І я вчора, як побачила, серце моє краялося, сльози на очі наверталися. І щоб не було більших розчахань, щоб трошечки, знаєте, цей кущ підтримати, його визволити від такого тягарю цих квітів, мусила нарізати букета додому. Але я різала тільки ті гілки, які дійсно вже нахилялися до підлоги. Після дощу вони дуже стали важкі. І ті, які дивилися на хату, які там були заховані. Ну, ніхто їх там не бачив, ні ми, ніхто, ні люди. І я вирішила ті позрізати. Я додому нарвала отакий букет величезний. Сидить у вазі. Ну і оця гілка, яка так звалилася була на бік, розчахнулася, думаю, цю беру, піду повезу дівчаткам своїм на роботу. Соні була також нарвала невеличкий букетик раніше, бо вже бачила, що треба щось робити. Бідний кущик, йому, напевно, також важко. І ніколи я не сподівалася, що це я буду отак різати. Я казала, що я не люблю різати живі кущі, тим більше, що це така краса. Але ви бачите, що робиться. Та й таке. Троянди — це гарно, але до роботи треба йти. І ще й прийшов чоловік також дивитися до basement а, це вже третій зі Львова, Роман, який тут уже 30 років. Подивився, порахував метри, square feet и, чи як вони тут називаються. Та й через пару днів прийшле, що він за то хоче. Ви знаєте, скільки майстрів би не приходило, усі мають свою ціну, всі оцінюють свій труд. Ну, я нічого не маю проти, тому що я, якщо йду до роботи, я також кажу, що я хочу стільки. Можливо, хтось каже більше, можливо, хтось хоче менше. Кожен оцінює свій труд по-своєму.
Ну і будемо чекати, та й будемо щось починати робити, бо це вже так, я вже, знаєте, так важко видихаю це все. А вони кажуть, ну що ж ви так важко видихаєте? Все зробиться. Ви знаєте, для мене це якийсь такий тягар непосильний для мене, тому що, можливо, я не розумію, що там треба робити, скільки робити, як робити. Ну, але важко це все, звикнути до цього. І щось мені навіть не віриться, що то буде колись уже зроблено. Всі кажуть, що піднялися ціни на все, на будівельні матеріали ціни піднялися страшенно, і на роботу, а хлопцям треба платити, котрі будуть це робити. Також, він каже, ніхто не хоче працювати задурно, всі хочуть заробити, тому що жити дорого також. Та й таке. Але робити хочуть всі, всі, всі хочуть робити. Скільки дивлюся навіть у Фейсбуці, батьки пишуть, що дитині 12 років хоче робити щось, дитині 14 років порадьте, що можна робити в 14 років. Що можна робити в 14 років? Я навіть не знаю тут. В 14, мені здається, ще зарано, але з 12 можна йти нянею працювати. Ну, це дівчинка, хлопчик. Коротше, ви знаєте, в Америці ніхто не цурається роботи, особливо ті, кому не вистачає, можливо, якихось коштів. Діти завжди хочуть мати свої якісь кишенькові гроші. Ну, але вони не йдуть красти, вони йдуть заробити. Це, мені здається, що така найкраща риса характеру людини, яка хоче вже в такому віці щось робити. Чи йому вистачає, чи не вистачає, але батьки повинні привчати, що потрібно працювати. У нас Марія також пішла до праці, вона ще була у high school, мені здається. Ну, вже такі класи останні вона була у Старбаксі, працювала. Також хотіла мати свої гроші, пішла та й працювала. Ніхто нікого не заставляє, звичайно, але всі знають, що якщо є така можливість, то чому ні? Працювати в Америці можна і заробляти можна. Треба мати для того бажання.
І що? Я його обганяю, бо він йде і збирає сміття. Ці ремонти, це так важко. Це, ви знаєте, ми вже 2 дня з того basement а тягаємо все. Ну, щось ми там наклали свого, а що ще залишилося від минулого хазяїна? Там був такий стіл, такий його робочий. Степан вчора цілий вечір той стіл розбирав. То дошки дубові, залізні. То треба було розібрати той стіл, дошки ті всі винести з того basement а. Другий день ми це таскаємо, і ще нам на день є таскати, щоб ви собі зрозуміли. То сьогодні будемо таскати ввечері у трьох. Щось викидаємо сміття, щось лишаємо там за гаражом, за тим shed ом. Бо Степан, кожна дощечка це пригодиться. Він такий, він газда, <laughs> він знає, що все стане у нагоді. Все складає, все це. Ремонт це не приведи Господи. У хаті, звичайно, у хаті нема порядку і скоро, поки не зробиться цей basement, я так думаю, і не буде. Тому що, самі бачите, хатинка маленька, нема багато closet ів, нема де все складати. Потрібно просто набратися, знаєте, такої наглості, мужності і це все викидати. Можливо, би моя Марія те все викидала би перша, я була би друга, але Степан не дозволяє, каже, що це ще згодиться. Не всі так живуть в Америці, котрі, знаєте, трясуться за кожну дощечку. Але наші люди так звикли. Звикли, що все потрібно. Тим більше тут за все треба платити гроші, і гроші немалі. Тому все, що могли позаносити з хати в хату з basement а, позаносили. Ви навіть цього не бачили і бачити <laughs> не будете, бо я не можу вам це передати. Це у мене душа і серце крається, що в хаті таке робиться. Але якийсь період часу буде так, тому що воно так є. Тому що треба робити basement. І цей basement вже мене достав. Мало того, що він хоче купу грошей, він хоче ще купу роботи від нас, бо не всі майстри, які приходять, зголошуються повиносити то звідти. То не їхня робота. І вони кажуть, мастіть собі голову своїм дрантям.
І тому трохи у нас так тепер завізно в хаті. Як вода нанесла. <laughs> Як вода нанесла. Коротше, доброго і недоброго. І ззаду там на подвір'ї також ми наклали вже і на дек стільці. Такі стільці, що, знаєте, і викинути шкода, і тримати вже їх не хочеться. Ну от що це таке? Чому не хочеться викинути то все? Вони нам, ми ними не користуємося, але часом можуть стати у нагоді. І тому шкода то все повикидати. Дивіться, яка гарна квітка, дерево як квітка, як букет. Та й такі у нас справи. Я кажу, коли ремонт у хаті, то важко, важко. Іноді навіть вже сил немає дивитися за тими порядками, і щоб складати то все, і, тому що вже нема куди складати, тому що вже все сидить на купі. Скоріше би почистили вже цей basement та привели його до ладу. Та й ж потім це ще сходи, ці, що ведуть у basement, це також треба робити. І потім цей тамбурочок, уже вони під усе те помалюють цей тамбурочок. Ой, коротше, то так здається, що то все швидко, але то є одне до одного чіпляється, чіпляється. І в даний момент нам весело. То з одними спілкуємося, були хлопці, приходив молодий такий хлопчина з Маріуполя, також тут в Америці займається ремонтами. То він привів американців якихось би дивилися, а цей Роман уже з цього, зі Львова. Він тут в Америці 30 років, знає, що по чому, що як, гарно все порадив. Розказав, що там вдома в них майже пів родини воюють, і хлопці, і дівчата. Що наші тут бідки не порівнюються, звичайно, з тими бідами, що там. Ну, але знаєте, я розказую те, що є. А кому, можливо, не до цього, воля народу. Кожен має шанс не слухати. Поліція тут сидить, як же ж би вона не сиділа тут зранку. Пантрує. Зараз як покажу, які у мене троянди на роботі.
Так вони зараз теж захотять. У них коло хати дуже багато теж тінь. Не всі квіти хочуть в тіні рости. У мене сонця забагато, у них забагато тіні, тому що дерева, у них на backyard і дерева, якась лісопосадка, такі високі дерева, хай Бог милує, закриває світ. І тінь, усюди тінь. А у нас усюди сонце. Отакі різні сторони життя в Америці. Я не можу нічого посадити, бо все згорає. А вона не може нічого посадити, бо тінь. І все. Ой, я сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Як і там, так і тут. Кличу своїх на фестиваль. У Михайлівці буде у Пенсільванії. Хто може поблизу, приходьте, таке непогане містечко, мені подобається. Подобається, як там проводять цей фестиваль, подобається, як його там оформлюють. І місце непогане. Ми були там минулого року, але був дощ, нам не вдалося. Ну, можливо, поїдемо у цьому році. Побачимо. Це вже на ці вихідні, що йдуть. Фестиваль називається «Віримо». Віримо в краще, віримо в перемогу, віримо, що буде мир, що не будуть вже гинути наші ні хлопці, ні дівчата, ні діти. Боже, як це важко.
А я наготувала своїм дівчаткам їсти гречки, котлетки, зубки з фрикадельками, вона обожнює, ця старша. Та і все по всьому на сьогодні. Робота закінчена.